В даний момент ви сідаєте добровільно в машину або відповідно до статей сорок, сорок два, сорок три та сорок п'ять я застосовую, застосовую до вас спецзасоби, одягаю на вас кайданки і ви їдете в канда-, в кайданках з застосуванням фізичної сили.
Співробітники поліції разом з представниками Т Ц К силою затримують чоловіка, застосовують кайданки, саджають його в автомобіль для того, щоб в подальшому доставити до територіального центру комплектування. Давайте більш детально проаналізуємо дану ситуацію. З'ясуємо, коли поліцейський може затримувати особу та застосовувати кайданки, і для чого чоловіка можуть доставляти до територіального центру комплектування, і як на дані події відреагувало Д Б Р. Але в першу чергу, хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам потрібна юридична підтримка, юридична консультація по питанню мобілізації, коли у вас виникають певні діалоги з представниками Т Ц К або поліції, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу. І так на вулиці виникає певний діалог між чоловіком та співробітником поліції.
Вам було повідомлено, що, е, вас очікує адвокат. Я надав інформацію про ваше затримання в Центр первинної допомоги. Вас очікує адвокат за адресою місто, місто Чорноморськ, вулиця Кандадзе, п'ятнадцять. В даний момент ви сідаєте з нами до автомобілю та проїжджаєте у відділ поліції для подальших ваших, вашого спілкування з вашим адвокатом та з'ясування осталь-, з-, залишившихся ваших питань. Е,
Першочергово давайте з'ясуємо, представники Т Ц К можуть затримувати особу, щоб доставити до територіального центру комплектування? Відповідь – ні. Це зазначено в постанові Кабінету міністрів номер чотирнадцять вісімдесят сім. До речі, ми створили необхідну літературу для того, щоб ви розуміли та знали, які ваші права під час мобілізації. Посилання на нашу літературу буде в описі. Тут в постанові зазначено, що представники Т Ц К можуть звертатись в установленому законом порядку до органів Національної поліції у разі неможливості складання протоколу про адміністративне правопорушення на місці його вчинення для доставлення осіб, які скоїли правопорушення, це порушення правил військового обліку, з метою складання протоколів про адміністративного правопорушення до відповідного районного міського територіального центру комплектування, в якому ця особа перебуває на військовому обліку. Тобто, в свою чергу, представники Т Ц К повинні з'ясувати, що дана особа порушила правила військового обліку, і після цього звертаються до органів Національної поліції.
В даний момент ви сідаєте добровільно в машину або відповідно до статей сорок, сорок два, сорок три та сорок п'ять я застосовую, застосовую до вас спецзасоби, Одягаю на вас кайданки, і ви їдете в, канда- в кайданках з застосуванням фізичної сили.
І так, поліцейський зазначає, що буду вас затримувати, застосовувати кайданки, спецзасоби, а також і силу. І при цьому посилається на статтю сорок два, сорок три і сорок п'ять. Розпочинаємо. Стаття сорок друга. Поліцейські заходи примусу. Що він може застосовувати? Це фізичний вплив, сила, застосування спеціальних засобів і вогнепальна зброя. Фізичним впливом є застосування будь-якої фізичної сили, а також спеціальних прийомів боротьби з метою припинення протиправних дій правопорушників. Першочергово особа повинна скоїти правопорушення для того, щоб в подальшому відносно неї застосовувались певні заходи.
Сажу вас в автомобіль. Ви сідаєте добровільно?
Читаємо статтю сорок третю. Це у нас порядок застосування поліцейських заходів примусу. Поліцейський зобов'язаний заздалегідь попередити особу про застосування фізичної сили, спеціальних засобів і надати їй достатньо часу для виконання законної вимоги поліцейського, крім випадку, коли зволікання може спричинити посягання на життя і здоров'я особи чи поліцейського або інші тяжкі наслідки, або в ситуації, що склалося, таке попередження є невиправданим або неможливим.
Я громадянин України Леонідович. На даний час відмовляюся пройти В Л К, але хочу служити в Збройних силах України.
Вам ніхто не Вам ніхто не по- вам ніхто не питає.
Тому я бачу на даний момент правомірності дій ваших, я бачу е, помилки.
І переходимо до статті сорок п'ятої. Застосування спеціальних засобів. Поліцейський для забезпечення публічної безпеки і порядку, забезпечення публічної безпеки і порядку застосовує спеціальні засоби. Кайданки та інші засоби обмеження рухомості застосовуються. Перше, до особи, яка підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення та чинить опір поліцейському, під час затримання особи, під час конвоювання затриманого або заарештованого, якщо особа своїми небезпечними діями може завдати шкоду собі і оточуючим, або проведення процесуальних дій з особами у випадках, коли вони можуть створити реальну небезпеку оточуючим або собі. І як ми бачимо в подальшому, все ж таки була застосована і сила, і кайданки, і чоловіка запхали до автомобіля.
І тому я хочу, я хочу, щоб ви виписали мені повістку, якщо є, якщо, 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 якщо є право- якщо є з мого боку правопорушення адміністративного характеру, я хочу, щоб на мене склали акт про е, адміністративного правопорушення і видали мені його, і видали повістку.
Оскаржите в суді. Поліція не виписує вам повістку. Я вам пояснив уже неод... неодноразово, що вас буде складено, на вас буде складено адміністративне правопорушення за двісті десятою В приміщенні е, районного Т Ц К.
От, тому, тому я,
Це в Овідіополі. Зараз нам надали звернення про ваше доставлення до цього Т Ц К. Ви відмовляєтесь їхати добровільно, тому вас було затримано. Зараз ви сідаєте добровільно, чи я ще раз повторю, чи мені застосовувати фізичну силу і одягати на вас кайданки?
я громадянин України. Хочу вам довідати, що я на даний момент відмовляюся з В Л К, але хочу служити в Збройних силах України.
Я зрозумів, що ви відмовляєтесь від...
І тому я хочу, щоб мені виписали повістку для того, щоб я з'явився в свій військкомат для проходження В Л К, а також надання всіх документів, яких потрібно військкомату.
Я вам ще раз повідомляю, що в разі вашої відмови зараз сісти в автомобіль та проїхати до відділу поліції, до вас буде застосована фізична сила та одягнуті кайданки. Ви це розумієте?
Я
Я попросив нормально.
Хлопці, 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 що, що це происходит, хлопці, хлопці, а що це таке, хлопці, так ж нельзя робити.
Тримайте. Вас ніхто не буде. Я попросив нормально.
І є деякі новини по цьому затриманню. Читаємо новини: одягли кайданки та заштовхали в авто. Д Б Р розслідує справу вручення повістки силоміць в Одесі. Читаємо далі. Опубліковане відео, як працівники Т Ц К побили і зв'язали одесита на очах у дружини і доньки. Керівництво Т Ц К з'ясовує обставини. Друзі, не забуваємо, скоро Чорна п'ятниця, і сервіс онлайн-страхування Hotline Finance підготував круту пропозицію. До двадцять п'ятого листопада включно ви можете оформити страховку на авто з вигодою до двадцяти відсотків. Мінус п'ятнадцять відсотків знижки отримаєте за промокодом BLACKFRIDAY двадцять двадцять три і ще до п'яти відсотків кешбеку бонусами. Якщо вам потрібно придбати автоцивілку, заходьте на Hotline Finance, і навіть якщо страховка закінчується трохи пізніше, ви можете оформити зараз зі знижкою наперед. Просто вкажіть потрібні вам початок дії страховки при оформленні. Акція діє також на інші страховки. Деталі та посилання в описі під даним відео. І відкриваємо сайт Д Б Р. Читаємо. Д Б Р розслідує насильницькі дії військових та правоохоронців під час вручення повістки чоловіку в Одесі. чотирнадцятого листопада двадцять третього року низкою одеських телеграм-каналів було поширено відео, на якому працівники обласного центру комплектування спільно з правоохоронцями одягли кайданки на чоловіка та силоміць заштовхали його в авто за нібито відмову від отримання повістки. Хоча, в свою чергу, чоловік в відео зазначав, що він готовий отримати повістку. Працівники Д Б Р розпочали розслідування цього інциденту та вже провели комплекс невідкладних слідчих дій, допитали свідків, а також усіх учасників події. Також вилучено відповідні відеозаписи та адміністративні матеріали. Наразі відкрите кримінальне провадження за фактом перевищення військовими службовими особами та правоохоронцями службових повноважень. Ось так відреагували відповідні органи на дану ситуацію, яка склалася в Одесі. І в подальшому буде надана правова оцінка усім учасників даного інциденту. В подальшому обов'язково я вам про це повідомлю, тому що, да, усім цікаво, чи правомірно діяли співробітники поліції, чи правомірно діяли представники Т Ц К, чи щось невірно зробив даний чоловік. Усе вам розповім. І так, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, представників Т Ц К, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта.